Final Fantasy на Xbox, нова частина Doom та тільки шістдесят еф пі ес на консолях. Вітаю всіх у новому випуску новин. Ви на Xbox Українською, і сьогодні тільки найцікавіше зі стану Xbox та Microsoft. Приємного перегляду. Розпочну з гарної новини. Square Enix повністю повертається на консолі Xbox. Вони представили план для інвесторів, де прямо вказали про зміну напрямку руху, перехід до мультиплатформеної стратегії. У плані йдеться про те, що видавець має намір реалізувати мультиплатформену стратегію, що включає платформи Nintendo, PlayStation, Xbox і П К. Також наголошується, що мета компанії створити середовище, в якому більше клієнтів зможуть насолоджуватись іграми великих франшиз і проектами трипл ей класу, включно з проектами з поточного каталогу. Кілька тижнів тому інсайдери повідомляли, що Square Enix готує до релізу Kingdom Hearts чотири у двадцять п'ятому році, і вона може вийти одночасно на всіх платформах. То чи варто очікувати й інші ігри на консолях Xbox? Наразі ремейк Final Fantasy сім доступний на PlayStation і П К. До комп'ютерів він дістався через рік з моменту виходу на консолях Sony. Неодноразово з'являлися чутки, що версія для Xbox у розробці. Але самі Square Enix раніше говорили про важливість збереження трилогії Final Fantasy сім як ексклюзиву PlayStation. Тому тут, я думаю, не варто чекати на реліз на Xbox. А от інша частина, а саме шістнадцята, вийшла в червні дві тисячі двадцять третього року тільки на PlayStation п'ять, і зараз Square Enix не приховує, що працює над портом для Windows. Також з'являється інформація, що Final Fantasy шістнадцять може вийти на Xbox. Гарна новина для шанувальників фіналки, та й взагалі це ще один крок до прибрання ексклюзивних проєктів. Переходимо до новин Microsoft. Відомий ігровий журналіст та інсайдер Том Ворен минулого тижня натякав, що новий Doom готується до анонсу. Тепер же ЗМІ та гравці звернули увагу на патент, пов'язаний із серією Doom, який був зареєстрований ще на початку цього року. Патент на використання товарного знака ай ді кей еф ей був отриманий компанією ZeniMax ще в січні двадцять четвертого року, але тоді на нього не звернули особливої уваги. Зараз про нього згадали на тлі нових чуток від Тома Уоррена, що анонс Doom близький. Нагадаю, що ай ді кей еф ей – це код з оригінальної Doom, який дає доступ до всієї зброї, боєприпасів і ключів. Очікується, що Microsoft анонсує на літній презентації DOOM Zero, який виступить приквелом оригінальної Doom дві тисячі шістнадцятого року.
Ще минулого року Microsoft повідомила, що планує закрити цифровий магазин Xbox триста шістдесят. Це станеться вже двадцять дев'ятого липня двадцять четвертого року. Після цієї дати гравці з консолями Xbox триста шістдесят більше не зможуть купувати в цифровому магазині нові проекти. Тому перед закриттям Xbox Marketplace стартував великий розпродаж. Він дає змогу купити кілька десятків ігор у магазині Xbox триста шістдесят, які не потрапили в програму зворотної сумісності. Тобто це один з останніх вигідних шансів для гравців купити проєкти на свій аккаунт. Скористуйтеся нагодою і поповніть свою бібліотеку класикою. Хоча можете не поспішати, бо попереду ще два розпродажі – вісімнадцятого червня та шістнадцятого липня. Команда Microsoft Gaming анонсувала вихід чергової нової функції для консолей Xbox. Апдейт уже доступний гравцям, які входять до програми інсайдерів на рівні альфа. Після тестування нової функції інсайдерам, вона пізніше має стати доступною всім гравцям. Зміни спрямовані на більш зручне завантаження оновлень. Згідно з описом апдейту, гравці з консолями Xbox One і Xbox Series отримують доступ до функції попереднього завантаження оновлень. Якщо розробники виберуть для своєї гри активувати функцію попереднього завантаження оновлень, то гравці отримують можливість завантажити апдейт за деякий час до його виходу, а в день його повноцінного релізу можна буде відразу почати грати. Як на мене, то досить зручно, особливо для багатокористувацьких проєктів. А зараз новини від сторонніх розробників, але перед цим не забуваємо ставити лайк та залишати коментарі під відео. Дуже вам дякую. У новому звіті NeoWiz позначили терміни виходу ді ел сі для Lies of P. Доповнення перебуває серед проєктів, які плануються на другу половину двадцять четвертого року. Відповідно, випустити його хочуть у період з першого липня по тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Студія NeoWiz не ділиться конкретною інформацією про те, що слід очікувати в першому ді ел сі для гри. Як і не повідомляли точну кількість платних доповнень, які планують випускати. Варто сказати, що основний сюжет Lies of P закінчується на недомовленому моменті. Однак гравці припускають, що показана наприкінці першої частини сцена відсилає до подій, які розгортаються в сиквелі. На нього у розробників, до речі, теж вже є плани. У рамках подкасту Game Mess інсайдер Джеф Граб повідомив, що розробники з BioWare планують повністю показати Dragon Age Dreadwolf цього року на Summer Game Fest. Нагадаю, що це захід на початку червня, коли багато ігрових компаній проводять свої окремі шоу, а також є кілька трансляцій, де показують новинки від різних компаній.
Основна церемонія відкриття Summer Game Fest пройде в ніч з сьомого на восьме червня. Також Джеф Граб заявляє, що на Summer Game Fest слід очікувати всі подробиці про Dragon Age Dreadwolf. Він каже, що в самій BioWare дуже задоволені тим, який вийшов проект, і вони готові випустити його вже цього календарного року. Реліз має відбутись восени двадцять четвертого року. Переходимо до новин Game Pass. Розпочну з нестандартної новини. Минулого тижня у Fallout сімдесят шість один із гравців скинув ядерну бомбу на табір Філа Спенсера. Глава Microsoft Gaming є великим шанувальником гри, і удар ядерною бомбою по його табору припав на наступний день після анонсу закриття чотирьох ігрових студій і звільнення співробітників з Bethesda. Водночас, як пізніше розповів сам гравець, який скинув бомбу, він це зробив не через ситуацію в Microsoft Gaming, а протягом кількох тижнів займався підготовкою, оскільки хотів знищити табір Філа Спенсера, сприймаючи його як фінального боса гри. Але на цьому не все. Гравці звернули увагу, що через кілька днів після падіння ядерної бомби на табір Філа Спенсера, сам керівник Microsoft Gaming вирішив заволодіти потужною зброєю. Згідно з його профілем у Xbox Live, він завершив проходження відповідного квесту та отримав досягнення Officer on Deck. Цей квест дає доступ до ядерної зброї. Наразі невідомо, яким чином планує Спенсер використовувати свою ядерну зброю в Fallout сімдесят шість. Він не дає жодних коментарів з приводу ситуації в грі, який загалом ніяк не коментує події минулого тижня. З'явилися тести, які показують, як працює Fallout чотири після другого Next Gen апдейту на Xbox Series X. У гравців з екранами сто двадцять герц тепер є можливість вибрати між тридцять, шістдесят і сорок еф пі ес. Тоді як для користувачів з іншими типами екрана доступні тільки тридцять і шістдесят еф пі ес. Вказавши бажану частоту кадрів, можна вибрати між режимом продуктивності або якості. Сама Bethesda рекомендує гравцям при встановленні шістдесят еф пі ес обирати режим продуктивності. У цьому режимі знижується налаштування графіки, але гра прагне зберегти стабільний показник еф пі ес. Однак, як показують тести, навіть в обраному режимі якості за встановленими шістдесят еф пі ес гра працює досить стабільно з невеликими просіданнями за частотою кадрів у більшості стандартних моментів. При цьому графічно в такому режимі проект виглядає краще, ніж у режимі продуктивності. А ви вже зацінили апдейт? Як вам оновлений Fallout? Пс, Ей, там ще кажуть, що для Starfield вийшов апдейт, який додав у гру шістдесят еф пі ес. Подивіться самі, якщо не вірите. І наостанок. Студія Turn десять випустила восьме велике оновлення для гри Forza Motorsport. Разом з цим апдейтом на гравців очікують суттєві зміни в геймплеї проекту, а також новий контент і багато іншого. Як от нова система розрахунку рейтингу безпеки водіння гравців. У редакторі забарвлення автомобіля тепер доступний вініловий матеріал, який можна використовувати для рівномірного налаштування всіх вінілових матеріалів на автомобілі від матового до глянцевого. Опція «Шкала зносу шин» доступна у вільній грі та приватних багатокористувацьких заїздах. Гравці можуть встановити її від нуль п'ять до десяти, де один значення за замовчуванням, два знос удвічі швидший і так далі. Поліпшили алгоритми підбору гравців за рейтингом безпеки, а також поліпшили роботу штучного інтелекту, скоротивши кількість зайвих гальмувань. А на цьому все. Це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу. Дякую за перегляд і не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Дуже вам дякую за підтримку мого контенту. Мирного вам неба і до скорої зустрічі на каналі Xbox Українською.